Під час атаки російської тринадцятого січня понад двадцять російських ракет не долетіли до цілей завдяки українським засобам РЕБ. В Інституті вивчення війни допустили, що це може бути таким переломом українських можливостей радіоелектронної боротьби. Чи, на вашу думку, це перелом і чи далі очікувати на подібні результати, що російські ракети просто будуть падати?
Це добре, що ви згадали саме про е, цю роботу радіоелектронної боротьби, тому що дійсно повітряні сили Збройних сил України цього разу вони здивували е, тим, що у е, відповідно е, зведенні е, ранковому е, була е, позиція не знищених ракетною компонентою чи якоюсь іншою ударною компонентою об'єктів, повітряних об'єктів, а саме придушення їх е, за допомогою комплексів радіоелектронної боротьби. І тут, е, до речі, відповідь може бути у питанні, а що, що ми, а що ще ми можемо протипоставляти не тільки е, російським ракетам, до речі, а окрім е, класичних зенитно-ракетних комплексів. Так, дійсно, комплекси радіоелектронної боротьби можуть використовуватись не тільки для придушення Б П Л А або е, впливу на е, канали зв'язку російських окупаційних військ вздовж лінії боєзіткнення, а також не тільки вздовж лінії боєзіткнення, вони можуть також і е, переривати канал зв'язку, е, який є між оператором та, наприклад, керованою ракетою, якщо вона має можливість відповідно отримувати команди та керуватися, або якщо вона наводиться за рахунок там джі пі ес, так, каналу, інші якісь моменти. Тобто є багато таких можливостей впливу і ще і на ракетне озброєння. Тому, якщо дійсно ми зараз виходимо на цей рівень протидії, то ми а, зможемо збивати ці ракети з цілі. До речі, вони не завжди, навіть при цьому, коли падають, вони можуть вибухати.
Угу. А взагалі, наскільки можна контролювати, де саме впаде, і чи можна контролювати, щоб ракета там впала на територію безпосередньо Російської Федерації?
Ні, я думаю, що все ж таки настільки глибокий рівень контролю він відсутній, хоча якщо є вплив в глибину, вглиб території Російської Федерації, то так, можна впливати так на ракети, щоб вони падали саме на території Російської Федерації, хоча вони і так там падають і без нашого ребу.
А чому, до речі, вони там падають? Які є версії?
Це банальна версія, насправді дуже проста, усі її здогадуються, це відсутність технічного контролю. Він останнім часом взагалі у росіян відсутній, в принципі, тому що їм треба дуже швидко виробляти е, нові ракети, щоб задовольнити їх потреби по нанесенню ударів по території України. А технічний контроль, він саме гальмує цей процес, тому що технічний контроль – це ще якийсь час, який треба витрачати на перевірку усіх систем, як злагоджено працює кожна запчастина, кожна мікросхема, напівпровідник навіть. І е, в результаті, якщо є якась, ну, скажімо так, якась помилка, відгук не у, у ті проміжки часу між системами відбувається, то ця ракета відправляється на допрацювання. А це ще якийсь час. Отже, їм не потрібен зараз технічний контроль, їм треба кількість. І вони їх таким чином відправляють одразу на бази, де відбувається накопичення, на склади, центри збереження. А потім ми їх бачимо і в Волгоградській області, і в Ростовській, і в Краснодарському краї вони падають. Чому? Тому що без технічного контролю дуже багато а, саме дефектів. Дефекти, які дефекти, які впливають на надійність цих ракет.
Якщо говорити про північно-корейські ракети, чи так само вони можуть бути такої нижчої якості?
Так. Безумовно, це безумовно. В них навіть снаряди від а, російських а, саме окупантів зараз багато претензій, багато скарг, що в них настільки низької якості артилерійські снаряди, там, ну, просто перелічити, не перелічити усіх скарги, які є, і до пороху, і до а, як вони їх компонують, і, і до а, саме зборки, і до калібру. Навіть калібр, здавалося б, сто п'ятдесят другий калібр, а ні. А, міліметри і десяті долі міліметрів, які також впливають на якість а, пострілу, точність, дальність польоту. Вони в них е, неякісні навіть по цих метричних показниках. А отже, говорити про те, що в Північній Кореї, якщо не можуть зібрати елементарно снаряд артилерійський, говорити про те, що роблять е, високоякісну, надійну балістичну ракету, ні. До речі, саме я і не здивований, що ракета ка ен двадцять три, а вона була використана не вглиб території України, а саме по Харкову, тому що це ближче відстань від зони пуску і до прильоту. Отже, менша вирогідність того, що вона може, її дефекти можуть себе проявити. Я маю на увазі те, що це як з ракетою Х двадцять два. Х двадцять два – це авіаційна радянська ракета, яка ще в радянські часи, часи була відома своєю ненадійністю та низькою е, точністю. Але її загальна відстань була шістсот кілометрів. І саме за час, час повномасштабного вторгнення в Україну Під час постійних випробувань росіяни з'ясували, що насправді більш-менш ефективна її відстань, щоб ця ракета щось влучила або долетіла хоча б до орієнтовно цілі, щоб не відмовив двигун, це сто п'ятдесят — двісті кілометрів. Тобто в три та навіть більше рази менше, ніж е, офіці- офіційно заявлено було в характеристиках, та більш ніж п'ятдесят років усі так сприймали, що так, дійсно шістсот кілометрів, круто. А насправді ні. Те ж саме з північнокорейськими ракетами. Чим довше вона летить, тим менша точність та е, більша вирогідність того, що в неї відмовить двигун.